Чи можна приватним авто їхати площею Юра? Для кого збирають гроші студенти біля Оперного та як у Львові відзначили День землі? Це і не лише вже за мить. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Перемовини завершились. Результат позитивний для автомобілістів. Йдеться про проїзд для приватного транспорту біля собору Святого Юра. У межах експерименту його відкриють до серпня місяця. Тоді експерти приймуть остаточне рішення, чи доцільно односторонній рух на ділянці у сторону вулиці Степана Бандери. Додам, це питання обговорювалося впродовж 2 місяців, ініційовані зміни громадськістю, бо ж відповідна петиція набрала достатню кількість голосів буквально за кілька днів. Однак нині біля магістральної дороги все ще стоять обмежувальні знаки. Їх обіцяють замінити якнайшвидше.
Комісія по транспорту міста Львова погодили, що рух транспорту можна відкрити з центральної частини міста це на вулицю Степана Бандери, що в принципі має позбавити можливість пробок на Городоцькій, в тому числі Степана Бандери. Для громади міста Львова, тобто ця інформація дуже позитивно зараз відзвучалася. Дехто вже пробував проїхати, вже отримали штрафи. Хочеться все ж таки донести до громади, що є певний період, по якому мають прийняти нові знаки, зняти старі знаки.
Чадний газ, смерть без кольору та запаху. Від початку року у Львові зафіксовано понад 20 випадків отруєнь. Причини не встановлені, а тому в міському управлінні з надзвичайних ситуацій закликають усіх жителів, споживачів газу дотримуватись правил користування у побуті. Нагадують, що для безпечного використання газу і повного його згоряння необхідно забезпечити надходження повітря, не залишати без нагляду увімкнені газові прилади навіть на короткий час та обов'язково перевіряти наявність тяги.
Хочеш запалити газову плитку, чи газовий котел, чи кафельну пічку дровами, газом, немає значення чим. Потрібно привідкрити вікно, відкрити квартирку, якщо вона є. В сучасних вікнах квартирок немає, вони всі суцільні. Відповідно, там встановлюються провітрювачі, про які вже неодноразово ми вже говорили. І ті провітрювачі мають бути відкриті.
Зараз ситуація 22 випадки, постраждало 43 людини, 11 дітей. Є велике щастя, немає смертей. По аналогії з минулим роком це було 17 випадків, 30 людей, 11 дітей, але 4 людини загинули. Це якщо взяти голі цифри.
Система безоплатної вторинної допомоги – розширення можливостей захисту прав громадян. На Львівщині від 1 липня цього року діятимуть 25 центрів із надання безкоштовної вторинної допомоги. У новостворених центрах громадяни зможуть скористатись електронними сервісами Міністерства юстиції України, де одразу отримуватимуть усі необхідні довідки. Безоплатною правова допомога буде лише для певних категорій населення – малозабезпечених осіб, інвалідів, багатодітних матерів, дітей-сиріт, учасників бойових дій та переселенців з окупованих територій. На сьогодні таких бюро є 6, два з них у Львові.
Для того, щоб люди могли скористатися такою допомогою, ми проводимо виїзні мобільні консультування. В приміщеннях міських рад нам вдається, ну, видано приміщення і розміщений графік прийому громадян, які здійснюють фахівці нашого центру. Ми виїжджаємо на місце в район і консультуємо мешканців цього району. Однак з метою наблизити людей ще більше до доступу до правової допомоги, з такою метою створюються ті бюро правової допомоги, які будуть стаціонарно працювати.
Захищати кордон. Військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України закінчили навчання минулого місяця. Сьогодні з ними провели практичні навчання і вже через кілька днів молоді офіцери вирушать до прикордонних загонів, де проходитимуть службу. Із навчального центру, що у Великих Мостах, повернулась і наша Оля Тимуляк.
Олена та Ігор мають намір одружитись у вересні цього року. Хлопець та дівчина познайомились, коли навчались у Національній академії Держприкордонслужби. Олена із Луганська. Її рідні змушені були залишити домівку через бойові дії. Майбутня подружня пара проходитиме військову службу у Чопському прикордонному загоні. Однак, якщо доведеться поїхати на передову, вони готові.
Я якби з сім'ї військовослужбовців, у мене є брат, ким пишатися можна. Ну і пішла по цих стопах.
Багато побачив в світі, в Україні, і вирішив підтримати Україну Збройними силами України.
Яні 21. Дівчина каже, у її сім'ї немає військовослужбовців, тому вирішила стати першою. Вона щойно стріляла з кулемета, одразу ділиться враженнями із нами.
Це адреналін. Адреналін, адреналін, ще раз адреналін. Можливо, на першому курсі ще був якийсь такий мандраж, страх. А зараз вже все пройшло, вже нічого не страшно.
Досвідчені військовослужбовці, що проводять навчання, кажуть, лейтенантам, які нещодавно закінчили навчання в академії, ставлять максимально наближені до реальних ситуацій завдання, аби ті знали, як діяти в таких випадках.
Відразу видно, що це підготовлені хлопці. Дуже багато часу, який ми раніше тратили на вірну стойку, на вірне виконання вправ, зараз ми не тратимо цього часу. Сьогодні вони виконували певну вправу, в якій ми показували <clears throat> дії в екстремальних умовах.
Тобто була задана певна задача, і в екстремальних умовах хлопці її виконали. І вони бачили свій результат, над чим потрібно працювати.
Усі лейтенанти, які лише місяць тому закінчили навчання в академії, уже знають, де проходитимуть службу. Дводенні навчання організували, аби ще раз продемонструвати прикордонникам, що на них чекає.
Ми проводимо заняття з тактичної медицини, з вогневої підготовки, спеціальної тактики. Ми їх зібрали, як то кажуть, з метою значить, провести заняття з вогневої підготовки, бо специфіка служби не завжди дозволяє нам задіяти весь арсенал тої зброї, яка зараз є у нас на озброєнні. Тому з такої важкої зброї, гранатокидання там і проче, доцільно було б, і ми проводимо якраз тут.
Наступні навчання на цьому полігоні відбудуться уже через місяць, однак тоді зі стрілецької зброї стрілятимуть уже військовослужбовці строкової служби. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу у зоні проведення АТО внаслідок бойових дій не загинув жоден український військовослужбовець. Однак двоє бійців були поранені. Сталося це у Верхньоторецькому під час ворожого обстрілу. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Загалом за минулу добу бойовики 30 разів обстріляли українських захисників, ба більше – 7 разів зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Активність російсько-терористичних військ у зоні проведення антитерористичної операції залишається високою на всіх напрямках оборони, а особливо на Донецькому. В районі Мар'їнки під прикриттям зброї різного калібру знову працювали ворожі снайпери. Студенти допомагають у Львові. Протягом 2 днів молодь збиратиме гроші на потреби українських військових в зоні АТО. Намети перед Львівським оперним поставили сподеї Франкового університету. Юнак та дівчина продаватимуть власноруч виготовлені вироби, а виручені кошти передадуть на потреби українських бійців на Донбасі. Долучитись можна протягом 2 днів з 12 до 20 години.
Долучились до організації всі студенти нашого університету, робили випічку, хендмейд-декори, зошити, закладки і тому подібне. Це все власноруч готувалося декілька тижнів, щоб тут представити на цьому ярмарку. Метою ярмарки є благодійність, і усі вилучені кошти будуть перераховані на потреби українським бійцям в зоні АТО. Окрім студентів, до організації ярмарки долучились різноманітні кондитерські фірми, івент-компанії.
Місце для радості. У Львівській міській дитячій лікарні відкрили дитячий куточок. На його місці не було нічого, тепер частину коридору вважають територією для забав. Організувати місце для дозвілля вирішили волонтери. Його вже бачила Ірина Качмарик.
Дитячій радості немає меж. Каріна – одна із пацієнток лікарні. Із мамою дівчинка лікується кілька днів.
Я її не випускала, бо тому що дітки є різні, і щоб вона нікого не заразила, і вона і не заразилася, то книжечки читала своїми ігрушками і все. Дуже їй було скучно, звичайно, але це добре, що зараз є такий куток. Я дуже здивувалася, коли попала сюди, що немає кутка, прийшла, оглянула, бо коли я лежала, коли я була маленька, то були кутки.
У відділенні алергології загалом 40 місць. Сюди дітки потрапляють із астмою, бронхітами та кропив'янкою. Лікарі певні, маленькі пацієнти тепер одужуватимуть швидше.
Для наших дітей то дуже важливо. Атмосферна лікарняна все-таки трошки пригнічує, а тут вони будуть бавитись, тим більше, що в нас є вихователь, яка професійно тим може займатися.
На невеличкій території усе для дітей – книжки, забавки та розмальовки.
Дітки зможуть проводити час до операції, після операції, трошки бавитись, читати. Плануємо так, щоб цей куток працював, жив, не тільки просто стояв, а щоб сюди будуть приходити волонтери, які будуть з дітками займатися, ліпити, вирізати. Ну, тут є деякі нюанси, що будуть дозволяти лікарі.
Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко. Новини.
22 квітня – Всеукраїнський день боротьби з меланомою. Щороку в Україні виявляють понад 3 тисячі випадків раку шкіри. З них в нашій області понад 150 випадків. Як інформує обласний департамент охорони здоров'я, на Львівщині з метою ранньої діагностики і профілактики цього захворювання надають безкоштовні консультації, а також обстеження. Мета соціальної акції – привернути увагу до небезпеки, спричиненої надмірним перебуванням на сонці, а також провести обстеження для раннього виявлення меланоми. Медики наголошують, це має вирішальне значення для збільшення шансів перемогти хворобу. За останнє десятиліття спостерігається подвоєння захворювання на меланому що 10 років. Музика заради благодійності. 13 травня у Львівській опері звучатиме Скорик, Сильвестров та Станкович у виконанні оркестру «Інсольвів». Виручене від продажу квитків організатори спрямують на придбання спеціального ліжка для відділення реанімації новонароджених у львівській лікарні «Охматдит». Обладнання вартісне, його ціна більше 250 тисяч гривень. Та вкрай потрібне, оскільки щороку кількість таких пацієнтів більшає, а реанімаційні ліжка старі та вкрай потребують оновлення.
Це є відкрита система реанімаційна, на якому дитина лежить комфортно, вона обігрівається зі всіх сторін. Ми можемо зробити рентгенографію прямо на ліжку, різні процедури.
Це мистецька подія, унікальна мистецька подія. Ми знаємо, що Скорик – це світовий композитор, що це дуже талановита людина, якою ми з вами маємо гордитися, тому що він наш земляк. І саме у Львові він буде благодійним. В інших містах це є комерційна.
Баська б'є, баська б'є, а за тиждень Пасха є. Вже цієї неділі християни східного обряду святкуватимуть вербну неділю. Звично, в останні передсвяткові дні справжній ажіотаж за вербовими котиками. Далі Ірина Кононець.
Вона тішиться щойно придбаному букетику. Каже, довго не вибирала. Святити піде із двома синами та чоловіком.
Я завжди купую один на свою родину, а мами купують собі свої, бо їм більше подобаються такі пишні, а я люблю такі простенькі.
Вартість вербового букетика стартує від 10 гривень. Якщо ж із зеленню та квітами, тоді ціна вдвічі більша, кажуть продавці.
Безсмертник, городній безсмертник, польовий безсмертник, деревий, звіробій, пижмо. Ну і сама баська.
Придбавши святковий букетик, можна навіть допомогти. У Львівському гарнізонному храмі організували акцію «Благодійна верба». Виручене скерують на соціальні проекти капеланів.
Ми їх ще в процесі теж заготовлення, тобто ми дивимося, що є попит, ми їх стараємося ще більше зробити, щоб то даром потім не пропадало це все. Допомагають студенти, військові теж долучаються. Також, як є діти, які мають гуртки, ми теж просимо їх, трохи самі робимо своїми руками.
З початку тижня у храмі придбали близько 2000 прикрашених гілок. Вартість букетики символічна – 20 гривень. Молитви ж роблять вербу цілющою.
В такий своєрідний спосіб вітаємо Господа, бо наближається час і розп'яття, і Воскресіння Ісуса Христа. Це ніби такий вияв радості, що Ісус все ж таки був серед людей, що Він зробив те все, чим відкрив Небесне Царство для людей.
А ще святкове галуздя можна зробити самотужки. Не полінуйтеся, сходіть до лісу та зробіть свій унікальний букетик. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
А сьогодні Львів приєднався до відзначення Міжнародного дня землі. Цьогорічне святкування відбувалося з енергозберігаючим акцентом. Учні шкіл підготували макети енергозберігаючих осель. А вчителі фізики разом із старшокласниками показали, як за допомогою енергії сонця чи вітру підзарядити мобілку. Детальніше розкаже Ольга Матейчук.
Десятикласники Стас та Андрій спроектували дачний будинок, який не тільки заощаджує енергію, а й виготовляє її. Для цього на даху встановили муляжні сонячні батареї.
Сонячна батарея енергія йде в контролер. Потім з контролера вона переходить в інвертор або акумуляторну батарею, там, де зберігається сама енергія. І далі на споживання самої енергії переходить.
Гром простіше просто батареї, акумулюється енергія в спеціальні батареї, і від тих же батарей йде розповсюдження на всю квартиру.
Саме діти нині стали промоутерами економії вдома, вважають педагоги. Вимкнути світло чи закрутити кран для них стало звичкою.
Дорослі зразу звертають увагу на те, що економити треба власні заощадження. А вони ще горять бажанням навчити інших, донести це до інших безкоштовно.
А це вже старшокласник показує, як за допомогою мініатюрної сонячної батареї можна підключити маленький динамік. Хлопець переконаний, завдяки енергії вітру та сонця можна обігріти і власний дім, і навіть школу.
Я б хотів би допомогти державі, припустимо, ці самі сонячні батареї, от вони доволі потрібні, і якщо поставити, припустимо, по панелі на кожен будинок, по великій, є великий шанс зберегти енергію, і тим самим навіть ще раз для економіки держави це буде великий плюс.
Також організатори підготували для школярів й наочні приклади, як за допомогою звичного лимона запустити хід годинника, або ж як завдяки сонячній батареї рухається іграшкова машинка. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Львову 760. Цьогорічне святкування Дня міста проведуть під гаслом «760 років унікальних історій. Розкажи свою». Програма буде насиченою і цікавою, запевняють організатори. Святкування Дня міста розпочнеться вже 24 квітня з великопісного концерту «Містерії Страсті Христові», який уперше проведуть на площі біля пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Вже традиційно протягом 1-2 травня в Музеї народної архітектури та побуту відбудеться Великдень у гаю, а 2 травня на площі Ринок обливаний понеділок. Наймасштабнішим днем святкування 760-річчя Львова стане 7 травня. Тоді проведуть міську ходу від площі Міцкевича через проспект Свободи, вулицю Беринди на площу Ринок. Очолять її король Лев та королева Костанція. Цього ж дня проведуть святковий концерт на площі Ринок, а на Сихові – фестиваль оркестрів. На площі біля пам'ятника Шевченку 7 травня від 15:00 до 19:00 діятиме спортивний острівок. Також відбудеться флешмоб, присвячений Дню міста, історичний відеомапінг. На святкування Дня міста приїдуть і кілька закордонних оркестрів. У міському управлінні туризму кажуть, за попередніми підрахунками до Львова на святкування Дня міста приїде близько 250 тисяч гостей.
760 років унікальних історій «Розкажи свою» означає те, що кожен містянин може долучитися до святкування Дня міста, розказавши свою історію на сайті 760 років Львів Тревел. Кожен з вас може написати цю історію, додати її до загальної історії міста, і вони будуть публікуватися на цьому сайті.
На площі перед пам'ятником Шевченка буде для львів'ян працювати спортивний острівок. Кожен львів'янин чи кожен гість нашого міста матиме змогу не тільки побачити яскраві виступи спортсменів, але основний акцент ми робимо на тому, що кожен може взяти участь і сам почати займатися спортом, починаючи з Дня міста Львова.
У передчутті Воскресіння Христового у центрі міста змонтували найбільшу писанку Львова. Її традиційно встановили біля оперного театру. Чотириметрове яйце, яке сплетене із гілок, мостять у Львові вже кілька років поспіль. Цьогорічна писанка дещо відрізнятиметься від минулорічної. Символ Великодня стоятиме кілька тижнів.
Ми будемо прикрашати його писанками такими маленькими з стрічками. Воно буде прикрашено барвінком, ми так сьогодні плели його цілий день. Ну, буде дуже гарно виглядати.
І у нас все на цю мить. Події дня сьогоднішнього підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож більше на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Тепла та любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.